Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Отже, головна новина дня. Німеччина направляє до України свої танки «Леопард». І хоч йдеться поки не про сотні бойових машин, а про чотирнадцять танків, але і Київ, і наші міжнародні партнери привітали таке рішення. Президент Володимир Зеленський подякував канцлерові Німеччини Олафу Шольцу та всім німецьким друзям за сміливий крок. Загалом коаліція європейських країн згодна доправити вісімдесят основних бойових танків «Леопард два». Таким чином сформують два батальйони по сорок машин. Коаліція «Леопард» з партнерами спрацювала, додав і міністр оборони Олексій Резніков. Позаду десятки важких переговорів, і ключовим аргументом у них був героїзм наших захисників і захисниць, додав міністр. Європейські лідери назвали рішення Німеччини дозволити передання Україні танків великим кроком вперед. Нарешті за сміливість канцлеру Олафу Шольцу подякував прем'єр Польщі Матеуш Моравецький. Міністр закордонних справ Литви відреагував картинкою з українським прапором і видозміненим, видозміненим «дякуємо» німецькою, що звучить дуже співзвучно «Танкішон». Схожий допис зробив глава ем зе ес Латвії та його колега з ем зе ес Естонії. Прес-служба Єлисейського палацу прокоментувала, що Франція вітає рішення Німеччини, яка продовжує та збільшує підтримку України. А прем'єр Британії Ріші Сунак наголосив, тепер бойові леопарди разом з британськими челенджерами посилять оборонну вогневу міць України. Перша реакція світу на рішення офіційного Берліна у нашому сюжеті.
Німецькі танки вперше боротимуться на полі бою в Європі з часів Другої світової війни. Такими словами канцлер Олаф Шольц оголосив про рішення передати Україні леопарди. Після багатомісячних суперечок Німеччина нарешті наважилася на цей крок. Берлін виправдовується, мовляв, не хотів діяти самотужки і чекав сигналів та створення коаліції з міжнародними партнерами, заявив Олаф Шольц. Він запевнив, Німеччина хоче допомогти сміливому народу України і підтримуватиме зброєю, скільки буде потрібно.
Und das gilt jetzt auch für die jüngste Entscheidung, die die Bundesregierung getroffen hat.
Німеччина завжди буде на передовій, коли йдеться про Україну. Ми надаємо Києву наші основні бойові танки «Леопард два».
Wir werden der Ukraine auch Kampfpanzer zur Verfügung stellen vom Typ Leopard zwei.
Це результат тісної співпраці, консультацій з нашими союзниками та міжнародними партнерами.
Das ist das Ergebnis intensiver Beratung erneut mit unseren Verbündeten und internationalen Partnern.
Саме завдяки спільним зусиллям наша допомога завжди була такою ефективною.
Und ich will ausdrücklich sagen,
Два батальйони будуть доправлені у два етапи. Вже цієї весни Україна може отримати із запасів Бундесверу перші чотирнадцять танків «Леопард два А двадцять шість». Це одна з останніх модифікацій. І Берлін запевняє, робить усе, щоб якнайшвидше запустити процес.
Oberste Ziele der Bundesregierung
Найближчим часом розпочнуться тренування. Ми швидко уточнимо шляхи постачання. І я думаю, що перші танки «Леопард» можуть бути в Україні вже через три місяці. Головна ціль уряду Німеччини – підтримати Україну в її боротьбі за свободу. І ми будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно.
Німеччина дозволила і іншим європейським країнам, які мають на озброєнні танки «Леопард», передавати їх Україні. Відповідний запит офіційному Берліну раніше направила Варшава. Поляки хочуть віддати українському війську чотирнадцять танків. Прем'єр Матеуш Моравецький уже подякував німецькому уряду і заявив, що це великий крок вперед, щоб зупинити Росію. Привітав рішення Німеччини і прем'єр Британії Ріші Сунак.
Це правильне рішення наших союзників у НАТО і друзів надати Україні основні бойові танки. Разом з танками Challenger два вони посилять вогневу міць України. Ми всі разом прискорюємо зусилля для того, щоб гарантувати, що Україна переможе у цій війні і забезпечити сталий мир.
Європейські союзники хочуть передати Україні загалом вісімдесят бойових танків «Леопард два». Таким чином сформують два батальйони по сорок машин, повідомляє німецьке видання «Шпігель». Серед держав, які увійшли у так звану танкову коаліцію, у німецькому Міноборони називають Польщу, Канаду, Іспанію та Португалію. Але є й інші. Нідерланди, наприклад, планують викупити орендовані у німців вісімнадцять леопардів та передати їх Україні. Також сьогодні ввечері президенти Сполучених Штатів та Франції Джо Байден і Еммануель Макрон, канцлер Олаф Шольц та прем'єр Британії Ріші Сунак проведуть спільну телефонну розмову, щоб скоординувати подальші кроки щодо танків. Напередодні американські ЗМІ повідомили, що незабаром в Україні можуть з'явитися і американські Абрамси. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.